Мета царства – не влада, а люди. Роздуми над Словом Божим на четвер сімнадцятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус сказав до натовпів: Царство Небесне подібне також до закинутого в море невода, який назбирав усякої всячини. А коли він наповниться, його витягнуть на берег, та сівши виберуть усе добре до посудин, а непридатне викинуть геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, і їх повкидають у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Чи зрозуміли це все? Відповідають йому: так. Він же сказав їм: тому то кожний книжник, котрий навчений про Царство Небесне, подібний до людини господаря, яка витягає зі своєї скарбниці нове і старе. Коли закінчив Ісус ці притчі, Він пішов звідти. Притчі Ісуса про Царство Небесне дуже прості і наочні. Він не говорить про трансцендентне та іманентне, а про звичайне, буденне. Біля Ісуса були учні рибалки, для яких закидання сітей становило щоденну рутину. А Ісус із цією рутиною порівнює Царство Небесне. Воістину, Бога можна знайти також і в рутині. Євреї боялися моря, вірили, що в морі живе зло, морем панує зло. Тому порівняння Царства Божого з неводом, який закидають у море, говорить про те, що тут, у світі, також панує зло. І Боже Царство – це таке втручання в царство зла. З іншого боку, невідь захоплює рибу, для якої природно залишатися в морі. На суші вона гине. Ми, люди, риби, боїмося Божого Царства, сприймаючи його як небезпеку, смерть. Ми воліємо залишатися в морі злі, вважаючи його своїм природним середовищем.
Коли Ісус говорить про Царство Небесне, ми автоматично перекладаємо це на свої уявлення про царство землі. Цікаво, що царство в людському розумінні – це найбільша мета, яку кожен прагне осягнути. Кожен хоче бути царем, мати владу, визнання, авторитет, гроші. Мати не просто жінку, а царицю. Отже, царство – це мета. А коли Ісус порівнює царство з неводом, Він каже, що царство – це не мета, а засіб. Мета – хороша риба, тобто людина. Непогано було б трансформувати наші уявлення про земні царства на підставі ось цього знання про Царство Небесне. Мета не влада, а люди. Невід – це засіб вилову риби. Господь також хоче нас впіймати. Невід має таку властивість. Риба відчуває, що вона безнадійно застрягла лише тоді, коли невід уже витягають. Поки невід у воді, риба вільно плаває і може не знати, що вона вже впіймана. Божий невід набагато більший за рибальський. А між закиданням і витяганням минає набагато більше часу. Хто зна, може ти вже зловлений, але поки цього не знаєш. А може невід такий великий, як світ, і ми всі вже в ньому. І єдине принципове питання – ми добра риба чи сміття? Невід забирає все, що трапляється на його шляху – добру рибу, погану, дірявий чобіт, водорослі. Цим Господь хоче сказати, що Він не гребує ніким. До останнього Він дає шанс кожному, Він буде розбиратися уважно вже на березі. Чи є хтось, хто вважає себе дірявим чоботом, сміттям і нікому не потрібним? Може, нікому, окрім одного Господа. Слово «сіть», «невід» у Біблії вживається багато разів і часто в негативному значенні. Сіть – це поневолення, залежність, пастка, підступ, гріх. Чому Ісус використовує це слово, яке вже скомпрометувало себе? Може, Він хоче, щоб єдиною нашою залежністю, поневоленням було Царство Небесне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.